Слава Україні та слава З С У! В Одесі одинадцяте квітня, тисяча сто сорок третій день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. На півдні зараз штормове попередження. Сильний вітер, Миколаїв взагалі снігом замело, сантиметрів двадцять випало. Зранку майже всі дороги з міста були перекриті, бо їх теж замело. А щодо російських атак, то росіяни цієї ночі випустили, як завжди, мопеди. В Одеську область вони не залітали, наче тут і повітряної тривоги жодного разу не було. Та й загалом росіяни цієї ночі випустили досить небагато, всього тридцять дев'ять мопедів, двадцять чотири з них збито, тринадцять подавлено ребом. Є декілька прильотів на Дніпропетровщині, Донеччині та Житомирщині. На Житомирщині після прильоту до десятка людей постраждало. Ну а на Миколаївщині без прильотів та збиттів шахедів. І була одного разу атака F P V дроном від росіян знову в районі Очакова. Наче нічого серйозного. Щодо Херсонщини, там одна загибла людина після російських обстрілів, п'ятеро поранених. Ну і щось давненько не було ніяких смачних прильотів на Росії. Сподіваюсь, наші хлопці це скоро виправлять. Чекаємо на гарні новини і закидуємо на F P V.